Місний, палиці не взяв.
З ким тут їздите?
Жінка. В основному своя стараюсь, щоб було. Хочете бути пасажиром? Сідайте. Безплатно.
Віктору Антоновичу Фальштинському 85. На цьому транспортному засобі, розповідає, їздить останніх 3 роки.
70 я не їздю, але 40-50 було.
Електровізок дідусю змайстрував племінник Тарас. Це, каже Віктор Антонович, транспорт майбутнього.
Не треба бензину, не треба заправки, масла, нема нічого. Ну, є. Виключив, поїхав і все.
Розробив такий транспортний засіб Тарас Пасічнюк. Розповідає, закінчив Зозівське училище за фахом механізатор. Всьому іншому навчався сам. Перший електровізок змайстрував мамі, згодом дядькові, а потім почали звертатись односельці.
Чоловік прийшов, тут повис на воротах і сказав: я бачив, Віктор Антонович катається, це він побачив на тележці Віктора Антоновича. Я хотів вкластись в 10 тисяч гривень. 10 не вийшло вкластись. Прийшлось, щоб попросити 3 тисячі зверху за акумулятор, який його 110 кілограм міг би возити.
Добрий день.
То був житель Нової Греблі, багатодітний батько Володимир Хоменчук.
Це типу велосипеда на трьох колесах. Мотор, акумулятор. Зараз вже лучша трохи техніка є двохмісна, з кришею. О, то на ню буду пересідати.
За останніх 4 роки, розповідає Тарас Пасічнюк, змайстрував близько 20 різновидів таких. Всі вони різняться кількістю місць, коліс та двигунів. На такому їздить дядько.
Той візок в тій комплектації, що він є, він може розвивати від 60 до 70 кілометрів швидкості, і там стоїть акумулятор 3,5 кВт, цього вистачить йому на 100 кілометрів.
Розробляв електровізки, каже Тарас Пасічнюк, для людей похилого віку, аби ті, кому важко ходити, не сиділи на своєму подвір'ї.
Це транспорт для тих, кому за чи після, ну, в общем, хто вже ходити не може, а треба пересуватися. От в сусідньому селі сьогодні я позвонив, поцікавився, то бабушка має їхати за пенсією. Вчора дідушка катався за пенсією. Ну, от їхні потреби такі.
Годяться такі і для людей з інвалідністю, каже Тарас.
А тут взагалі людина сидить в самій розслабленій позі, рука лежить, відпочиває, і при цьому вона функціонує лише одна рука, більше нічого не потрібно для керування. Є і задній хід, і передній.
Зінаїді Іванівні Стасенко 80-й. Сьогодні вона у лікарні, серце прихопило. Від ліжка ледь пересувається із тростиною. На вулиці вмощується на свій транспортний засіб. На ньому, каже, їздить швидко та легко.
Зараз я об'їду кругом і приїду.
Дивіться. Красота, я вам кажу. Дивіться ж, боже мій, тихенько їде, безпроблемно. Все, прибули. Так як людина, оце ж ну, на ноги не може, дуже добре. Що хоч можу купити, покласти. Взаді ж є дуже там цього, можна покласти, що треба. Поїхати куди хочеш. Хочу в Самардок їду, хочу в Трибунівку їду, хочу в Кіру. Предлагав такого з рулем, понімаєте, на мене ця рука болить. Мене встраює іменно це. Я його полюбила, знаєте, перше кохання.
Він жартома називає їх тест-пілотами. Втім, кожному, перш ніж віддати електровізок, пояснює, як користуватись, наприклад, гальмами, бо не завжди і не все старенькі засвоюють одразу.
Гальма загальмоване, воно не їде.
Понятно. Ага, диви.
Щоб поїхати, ви нажимаєте, пускаєте, воно відпускається.
Диви, Тараско, ми таке не вчили. Що це за...
Ну, я вчив, а
А мене не навчили.
от
Я не проходила.
Вартість таких транспортних засобів коливається в середньому від 13 до 25 тисяч гривень, каже розробник. І електроніку, і двигуни, які закуповує, доводиться переробляти.
якщо подивитись на візок, в нього 4 колеса, там десь на якомусь що написано 650 гривень сам обод зі шпицями. Плюс треба купити покришку і камеру, це від 500 гривень і далі. 6 тисяч з'їдають тільки колеса. Ще до них підшипники треба купити, метал якийсь, мотор, блок керування двигуном, акумулятор, ручку газу, сидіння. І воно, здається, трошки-трошки, а набігає.
Вагомий плюс таких транспортних засобів, каже розробник, вони витримують будь-яке бездоріжжя.
Це саме для цього створювалось, щоб не було проблемою нічого. Тобто цією тележкою можна з'їхати в кювет з дороги, назад вернутися на дорогу, переїхати отам струмок, проїхати по стежці.
Віктор Антонович понад півстоліття пропрацював водієм. Нині теж кермує навколишніми селами, мандрує на електротранспорті.
Коли сідаю з жінкою, доїжджаю сюди, питаю, куди? Куди повезеш? Ну скажи куди. Куди повезеш?
Ольга Рел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.